Ніч, яку не можна проспати. Маха Шиваратрі – особлива, унікальна ніч року. Цьогоріч вона припадає на 15 лютого. Маха Шиваратрі – велика ніч Шиви. Це ніч, коли тіло і свідомість здатні перезапуститися. Ніч духовного зростання, ніч розчинення форм, ніч поза контролем розуму. Шива – неосяжна, нескінчена свідомість, порожнє небуття і водночас джерело усього сутнього. У Махашиваратрі Шива зупиняє рух. Він не дає, він забирає те, що більше не істинне. У цю ніч трансформації важливо не просто не спати, а залишатися свідомо пробудженим, медитувати, співати мантру Аум Намах Шивая, єднатися із нескінченною свідомістю Шиви. Харе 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 Махадев. Шива приходить не тоді, коли ти просиш, а тоді, коли ти готовий відпустити. Енергія Шиви – це енергія зцілення через руйнування віджилого. У відео 5 практик із Шивою у закритому форматі я ділюся глибокою інформацією, прожитою власним досвідом. Додаткову інформацію знайдеш у прикріпленому коментарі.